А ти не знав, яка сила у ній.
Працювали чи ні? Був у вас? Здається, не було трактора Fendt. Чи був?
Fendt не було.
Не було.
Як мені
Я зрозумів. Ну, дивіться, якщо говорити, тоді я буду дуже швидко. Е, про трактори дев'ятсот Vario. У нас насправді є дві серії популярних тракторів в Україні. Це дев'ятсот Vario і тисяча Vario. дев'ятсот Vario – це потужністю від трьохсот до чотирьохсот п'ятнадцяти кінських сил. тисяча Vario – це потужністю від трьохсот дев'яноста п'яти до п'ятисот сімнадцяти кінських сил. Трактори мають практично ідентичний зовнішній вигляд обох серій, що більше, що менше потужності. Єдине питання, що тисячна серія в габаритах трошки більша. Трошки більша – це на тридцять сантиметрів ширша, на е, сорок сантиметрів довша і на тридцять сантиметрів вища. А так такий самий класичний трактор. Обидва трактора мають багато дуже схожого. Перше, е, у нас появилася тисячна серія, це була повністю нова розробка з дві тисячі сімнадцятого року, яка поєднувала в собі дуже багато новітніх рішень. Це і двигун з концепцією низьких обертів, це безступенева повністю трансмісія Vario Drive, це зовнішній, повністю новий зовнішній дизайн трактора. Ця машина в Україні вже продається, перший, здається, був проданий в сімнадцятому році. Дуже популярна вона і зараз, в рік десь близько тисячної серії продається до п'ятдесяти тракторів щороку. дев'ятисота серія була повністю реалізована по принципу тисячної серії. Тобто всей той досвід, який був там, взяли сюди, але зробили трішки компактніший по габаритних розмірах і універсальніший трактор. Основні, якщо говорити ноу-хау, що в дев'ятисотій, що в тисячній серії. дев'ятисота серія стоїть двигун дев'ятилітровий МАН, тисячна серія стоїть двигун дванадцять і чотири літри, також від МАН. Обидва двигуни мають концепцію низьких обертів. Що це значить? Що трактор в полі у вас працює від тисячі ста п'ятдесяти до тисячі п'ятисот п'ятдесяти обертів. Максимальні номінальні оберти тисяча сімсот. В порівнянні з іншими виробниками, не будемо там перераховувати їх імена, зараз всі практично використовують класичні дизельні двигуни різних моделей, John Deere, Iveco, еф пі ті. Але єдине, що це класичне, класичне виконання з номінальними обертами дві сто обертів на хвилину. Трактори працюють в полі з діапазоном обертів там тисяча шістсот — тисяча дев'ятсот обертів, а інколи й двісті. Тут концепт низьких обертів. Що дає концепт низьких обертів? Перше, це е, зменшення витрати пального, друге, це ресурс двигуна. Менше колінвал крутиться, менше тертя, відповідно, більший ресурс.
Говорити зараз конкретно про ресурс, скільки ж він все-таки випрацює, по дев'ятисотій серії ще не скажемо, тому що ті трактори, які є в Україні на сьогоднішній день, вже мають наробітки, ну, десь до восьми тисяч мотогодин, по двигунах запитань ще не було. Тисячна серія вже є з наробітками до п'ятнадцяти тисяч мотогодин, по двигунах питань не було. Тому спостерігаємо за дев'ятисотою серією далі, як вона буде працювати. Наступне ноу-хау цих тракторів – це безступенева трансмісія VarioDrive. Це комбінація механіч-, механіки і гідростата. Якщо у вас є Claas, подібне дуже рішення, да, але все-таки воно і різниця. А різниця в чому? Що в Claas там, наприклад, є чотири механічних діапазони, в кожному діапазоні механічному швидкість змінюється вже безступенево, дякуючи гідростату. Тут принцип зовсім інший. Один діапазон, який працює з швидкістю від двадцяти метрів на годину до п'ятдесяти кілометрів на годину. Друге рішення, яке відмінність по прикладу того ж самого Claas. В Claas вся потужність йде спочатку від коробки на задній міст, на передній міст відбирається привід механічний. Іде вал, включається, адаптується, кнопкою включили, активували передній міст. Тут логіка зовсім інша. От, е, гідромеханічна трансмісія має один насос, два гідромотора. Один гідромотор постійно відповідає за привід переднього мосту, другий гідромотор і механічна частина відповідає за привід заднього мосту.
Ви за Claas сказали за Axion чи за xerion?
За Axion, за Axion, за Axion. Ну, ми ж про дев'ятисоту серію зараз говоримо, то порівнюємо з дев'ятисотою серією. Основна відмінність при, при такому приводі, що тут маємо? Перше, передній міст у нас має постійний привід до швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину. В кабіні навіть немає клавіші активувати, деактивувати передній міст. Набрав швидкість двадцять п'ять кілометрів, автоматика відключає з точки зору безпеки. Задній привід, як говорили, має гідромех-, гідравліку і механічний привід, ну, він також постійний. Також ще є особливість в чому, що передній і задній міст є ще також міжосьове блокування. Воно повністю інтелектуальне, тобто нема ніяких клавіш в кабіні і працює самостійно. Коли воно працює? Якщо, наприклад, трактор заїхав передньою частиною коліс в болото, задні там що стоять на сухому, тут уже починається пробуксовка, відповідно потужність не вся використовується. Що робиться? Включається міжосьове блокування, і та потужність, яка не використовується, передається на задній міст, задній міст виштовхує трактор. Коли вони помінялися містами, працює так само, тільки передній міст вже витягує трактор. Відповідно, це е, впливає на тягові характеристики трактора і, відповідно, на їх покращення.
Відмінність, ще якщо говорити про Fendt, його особливості, да, це завжди була роздільна гідравлічна система з основною трансмісією. Окремий бак з окремим гідронасосом, який обслуговує тільки причіпне обладнання. Ви вільно можете перегратовувати трактор незалежно від того, яку трактор, перегратовувати обладнання незалежно від того, з чим воно працювало раніше, з яким трактором. Головне, щоб там була чиста олива. Також дуже важливо, що об'єм оливи, який доступний для причіпного обладнання, практично в дев'ятисотої серії там дев'яносто літрів, в тисячній серії до ста літрів. Якщо навіть ви десь розірвали шлангу на причіпному обладнанні і вилетіло все масло, то у вас трактор все одно рухомий, ви гідравліку відключаєте, трансмісія у вас працює, ви спокійно собі їдете. В зв'язку з тим, що з причіпного обладнання не попадає олива у нас в трансмісію, то заміна оливи і гідравліки, і трансмісії у нас через дві тисячі мотогодин. Всіх інших це десь близько там, тисяча триста п'ятдесят — тисяча п'ятсот мотогодин. Тобто на шість тисяч мотогодин тут міняєте три рази оливу, там міняєте чотири рази оливу. Також дуже важливо періодичність заміни оливи двигуна п'ятсот мотогодин наразі. Що хотів би ще відмітити, ну, в принципі, у вас, якщо claas axion дев'ятисот є, там також це...
У мене немає axion, у мене є xerion.
А, у вас Xerion, я поняв, я щось подумав, що у вас axion. Добре, тоді варто відмітити, що і дев'ятисота серія, і тисячна серія тракторів постійно е, виходить з заводу з пневматичним е, компресором, який дозволяє агрегатувати причіпне обладнання з пневматичними гальмами, вільно обдувати трактор при щозмінному технічному обслуговуванні. Ну, практично це рішення, від якого відмовитись не можна. Воно постійно є в базі. Е, що хотів...
Xerion воно так було.
Xerion, там, здається, опційно, от в Axion точно пам'ятаю, що в стандарті.
Ну, в обох було.
Ну, може, вам такі якраз і пропонували, то є. Що варто ще відмітити, це незалежна передня е, підвіска трактора, передні, е, незалежна підвіска переднього мосту трактора. Е, такого рішення на ринку України пропонує лише два виробника. Це перший John Deere, ви можете ось там побачити, Fendt, і ще в Deutz є там трьохсотсильний трактор, вони теж таке пропонують. Основна відмінність незалежної підвіски Fendt в тому, що вона не підлягає ні щозмінному, ні періодичному обслуговуванню. В John Deere, для прикладу, вона підлягає періодичному обслуговуванню, там точки змащування треба постійно мастити. А, ну, Claas Xerion тут е, зовсім іншу має конструкцію, тому такого рішення немає. Е, ну, а в інших тракторів, там знову ж Axion Claas е, взяти, Case, New Holland, в них там іде балка із системою амортизації. Основна відмінність, що тут за рахунок такої системи амплітуда ходу колеса до тридцяти сантиметрів. Що це значить, навіть якщо ви переїжджаєте там якийсь комашник на полі чи миші наносили, це колесо піднімається в повітря, ну як в повітря, переїжджає перешкоду, да? Всі решта коліс залишаються е, в такому стані, ще в повному щепленні з ґрунтом, тобто нема ніяких перехилів. Дана підвіска дає ще два додаткових е, момента, де вона впливає. Е, перше, це продуктивність трактора з високошвидкісними агрегатами, особливо там, для прикладу, з лущильниками. Коли вам треба працювати після збирання, наприклад, лущення йде, да? Е, працюємо, треба висока швидкість, там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять кілометрів, щоб отримати якість обробітку ґрунту. З такою підвіскою ви спокійно можете рухатись в полі, сидіти в тракторі, оператора не буде викидати, він буде виконувати роботу. Ви, як власник, будете отримувати якість обробітку, ви, як власник, будете отримати продуктивність. Також дуже важливим моментом є те, що дане рішення, дана підвіска нівелює такий ефект, як галопування. Це підпригування трактора, коли він починає пробуксовувати з важкими знаряддями. Там з дисковою бороною, з глибокорозпушувачем, коли заходить в пробуксовку, я думаю, можете спостерігати, в тому числі це на Xerion видно, що він починає трошки плавати. Тут такої проблеми не буде, відповідно, у вас буде менша пробуксовка, більша продуктивність, менше спожитого палива на одиницю виконаної роботи. Ну і згідно тестів, які проводили наші європейські колеги, ну навіть не колеги, а в європейському, в німецькому університеті, не пам'ятаю зараз точно, як називається, то згідно їх дослідів, вони проводили от порівняння амортизованого переднього мосту з незалежною підвіскою з класичною балкою без амортизації.
Сайлентблоків наскільки хватає?
Е, ну, дивіться, все залежить від е, режиму експлуатації. Що таке режим експлуатації? Це більше навіть не робота в полі, а трансп... дорога до поля, да? З якою швидкістю ми рухаємося по польових дорогах, по ямах і так далі. В цілому ресурс до десяти тисяч виходить, якщо нормально його експлуатувати.
Це ресурс чого?
Переднього мосту. До ремонту. Є приклади, де й більше, ну, бережніше відносини. Є приклади, де менше, ну, давали гарненьких пілюлів. Що ще хотів відмітити е, по кабіні.
Кабінь.
Е, трактори Fendt.
Не хотіли залізти? Ви ж казали, там щастя
Трактори Fendt, е,
Я нічого не
получив.
знову ж,
Я подержу.
хочу говорити, бо працює камера.
Е, трактори, трактори Fendt завжди обратно ж в стандартному своєму виконанні мають амортизовану кабіну.
Так що бос.
Може бути, звичайно, тільки два варіанти: або на пневмоподушках, або на механічних амортизаторах. Я пропоную все-таки от, хоча б заглянути. Е, значить, що тут також дуже особ...
Це дуже важливо.
дуже важливо. Центр управління трактора, можете бачити там підлокітник, дисплей дванадцятидюймовий. Що він дає? Що, що нам дає цей дисплей? В принципі, з дисплею повністю управляємо, налаштовуємо всі системи трактора, двигун, трансмісія, гідравлічна система, там, ходова система. Дисплей, трактор також з ізобас розеткою. Через ізобас розетку підключаєте чи то сівалку, чи інше ізобас обладнання, і повністю можете управляти цим обладнанням. Не треба додатковий монітор там від сівалки в кабіну ставити. Також, що важливо, навігація. Трактор обладнаний заводською підготовкою плюс навігація. Навігаційна система також інтегрована в цей дисплей. Тобто знову не треба ніякого додаткового монітора. Паралельно ще перед, на рульовій колонці під рулем стоїть ще один сенсорний дисплей, він трошки меншого розміру, той дванадцятидюймовий, цей десятидюймовий. Для зручності управління ви можете навіть навігацію з того дисплею переводити перед рулем на той на другий дисплей, і оператор може комфортно собі бачити лінії, управляти. І е, не треба знову ж якихось доставляти додаткових моніторів. Навігаційна система може бути розблокована до рівня там, плюс-мінус два сантиметри. В базі йде п'ятнадцять сантиметрів, може бути розблокований section контроль, може бути розблокований диференційоване внесення, task контроль, тобто управління задачами, коли ви передаєте на трактор завдання з офісу, відправляєте, оператор його приймає і ви...
Скільки коштує, по максимуму чи по мінімуму?
Ну, тобто, комплектація.
Да.
Ну, це та комплектація, яка робоча комплектація, про яку розказав зараз.
Робоча, це робоча. Це практично як ося.
Просто тут ще може бути багато що там, передню навіску люди ставлять, додаткові різні опції, а там вже воно, ну,
То, то ж я про це й питаю.
Ну і ще один момент, про який я хочу розповісти.
додається
У нас, як у виробника, є додаткова програма продовженої гарантії для тих, хто, як то кажуть, там на якомусь гіркому досвіді не довіряє Fendt. То є програма продовженої гарантії, вона, звичайно, трішки платна, трішки платна за, за, гро, за гроші.
Це трішки це скільки?
Знову хлопці зможуть дати там розбивку. Практично на такий трактор ви можете отримати гарантію до восьми років вісім тисяч.
в хазяйство.
Ну і потім, якщо навіска, якщо це передній ВОМ, і ще що там, якщо да, то це все.
І тисяч. Да, це тут прокалькулювати треба просто.
Ну, то до якої планки доходить?
То я не знаю, можна його там і до чотирьохсот п'ятдесяти загнати. Це залежить від того, що...
О, ну, от бачите, ось.
Ні, так ми зараз говоримо про повноцінну...
Ні, дивіться, ну зараз робоча машина, і Андрій називає ціну робочої машини.
Це ми не представляємо якесь голе... Ви ж бачите, що є все. Навігація є, підпружинена кабіна, міст, е, ну, компресор.
Компресор, все, противаги такі самі, як тут стоять.
Це ж комплектація не, ну, не якась бідова. Ну, це Потужна комплектація. Просто такі речі, як там передня навіска, ну ми ніколи не замовляємо, да, її. Але можемо замовити і можемо тут поставити. Тобто по-різному підходимо до питання. У нас в київському офісі.
Ну тут навіть у цьому виконанні він присідає з тою ж самою навіскою, він може на мосту присідати, щоб баласт, наприклад, зняти.
Да, да, да.
Навіска, навіска треба лише, якщо ви дійсно якесь будете начіпляти обладнання, для прикладу, відвал, косарку фронтальну, да? Тоді навіска потрібна. А там, якщо навіть якусь поставити бочку, її можна і на цей кронштейн поставити. До речі, він, він тут він частково підготовлений до навіски, я вам хочу показати.
Да, він, він, на, він на мосту присідає, піднімається.
А, ні, це не на цій версії.
Да.
Ну, це виконання практично як з навіскою.
Да. Е, зараз вже на тракторах, е, які ось буквально недавно сходили з конвейера, тут змінили конструкцію цього кронштейна.
Ми ще, кстати, привезли такий трактор один.
Тут уже стоять, стоять вже такі клешні, як під навіску, і просто потрібно доставити гідроциліндри, підвести шланги, і все буде працювати. Від себе, як від виробника, якщо продовжуємо цю дискусію, з яку ми тільки що розпочали, я вам вже сьогодні можу пообіцяти два роки або чотири тисячі повної заводської гарантії.
Да, але...
А то був один момент, коли виходили з ладу трансмісія і двигуни, то там додавали до шести тисяч після того.
То е, там, е, там були чисто на двигун і на коробку передач.
І на коробку.
Да. Тут я вам на повний трактор даю.
То, а, на двигун...
На всі вузли.
а зараз, так якщо просто, то скі- яка гарантія на двигун і на коробку?
Зараз все змінилось. дванадцять місяців без прив'язки мотогодин. Якщо хоч за рік накрутите п'ять тисяч, все покривається гарантією. Ще дуже важливо, що в дев'ятисотій серії тракторів, на що я не звернув увагу, коробка передач стоїть така сама, як на тисячній серії, тобто її потенціал під передачу до п'ятсот сімнадцяти кінських сил практично. Тобто тут в коробці вже запас ого. Ну і двигун МАН, я не чув ще ні одного якогось випадку в нас по двигуну МАН, щоб була якась проблема.
А з Дойцем розлучилися?
Да. З Дойцем розлучилися, ну, да. Таке було прийнято рішення, і я вважаю, воно було правильне рішення прийнято. Хоча, знову ж таки, навіть і трактори, які ми з Дойцем виготовляли, то ми ж підтримували такою гарантією.
Всі трактори гарні, в тому числі і Fendt.
Ні, це трошки не
Fendt, Fendt, крім того, ще й ефективний.
Дякую.
Fendt для людей зроблено.
Дякую.
Ви бачите, скільки вам розказали цікаво.
<laughs> Дякую. Бачу, бачу.